Запоріжжя. Дивіться, що сталося із Дніпром. Це коріння дерев.
Наталія МОГИЛЕВСЬКА відвідала Запоріжжя та показала Дніпро після підриву Каховської ГЕС. Друзі, це просто жах. А от співачка Санта ДІМОПУЛОС засвітилася на вечірці дочки відомого російського олігарха. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
І я просто в шоці від того, наскільки пішло Дніпро.
Отже, вночі шостого червня росіяни здійснили підрив Каховської гідроелектростанції. Унаслідок техногенної катастрофи виявилися затопленими понад сорок вісім населених пунктів Херсонської області. Українська співачка Наталя МОГИЛЕВСЬКА побувала на острові Хортиця у Запоріжжі та на власні очі побачила, що сталося з Дніпром після підриву росіянами Каховської ГЕС. За словами співачки, річку місцями можна просто перейти пішки.
Запоріжжя. Дивіться, що сталося із Дніпром. Це коріння дерев. І раніше це було дно. Бачите? Вода пішла просто після підриву тієї Каховської ГЕС. Не знаю, метрів на п'ять. Ну просто можна пішки Дніпро перейти в Запоріжжі. Жах.
Кадрами з поїздки артистка поділилася в Інстаграм. Просто жах, це Запоріжжя. Води в Дніпрі більше немає. Тільки подивіться на наслідки для водного середовища після підриву Каховської ГЕС. Дніпро місцями можна просто перейти пішки, розповіла МОГИЛЕВСЬКА. Також співачка показала містечко на воді, якого більше немає, та місце, де раніше причалювали катери. У сторі співачка показала більше кадрів, які її шокували. Весь цей час у місті лунав сигнал повітряної тривоги.
От я зараз стою на дні того, що було Дніпром раніше. А на тому березі, бачите, видно, були будиночки на воді. І дивіться зараз, що з ними. Вони всі, бачите, це все була вода. Це були будинки на води, на воді збудовані.
А от українська співачка та колишня учасниця Віагри Санта ДІМОПУЛОС не приховує, що товаришує з донькою російського олігарха Лолітою Османовою. Дівчина днями відсвяткувала день народження, і серед гостей на вечірці була й Санта. Лоліта Османова – донька російського олігарха та бізнесмена Ельдара Османова. Виконавиця спершу привітала іменинницю з днем народження в Інстаграм Сторіс. З днем народження, прекрасна Лоліто, нехай здійсняться всі твої бажання. Потім співачка з'явилася на вечірці, приуроченій до дня народження Османової. Дівчата зустрілися в одному з ресторанів в Монако. Крім того, на святкуванні були присутні й інші дівчата, з якими ДІМОПУЛОС охоче фотографувалася, а пізніше й поділилася цими знімками з шанувальниками. До слова, у Росії Османова відома своїм грандіозним весіллям з сином вірменського мільйонера Гаспаром Авдоляном у дві тисячі сімнадцятому році.
На вечірку, яку вели Ксенія Собчак і Андрій Малахов, пара витратила понад десять мільйонів доларів. Тоді гостей розважала Леді Гага, Світлана Лобода, Ніколай Басков, Стас Міхайлов та багато інших. Щоправда, шлюб протривав недовго, і вже наступного року подружжя розлучилося. Також зазначу, що раніше Санта Дімопулос відповідала, як ставиться до росіян за кордоном. Зірка казала, що просто так росіяни її не дратують, але одного разу вступила в перепалку з чоловіком. Де б я не була, я пам'ятаю, що я українка та що відбувається в моїй країні, запевняла Санта. Варто відзначити, що з початку повномасштабного російського вторгнення Санта живе в Монако. Однак вона неодноразово говорила, що пам'ятає про Україну. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Дай мені почути слово мама, дай мені стать мамою хоч раз.